Заспокійливий салат із зілля, через яке колись треба було сапати поле до вечора, щоб мама відпустила на дискотеку. А тепер виявилось, що це не зілля, а портулак. Суперкорисна зелень з купою вітамінів, наприклад, омега-3, той самий, що й в червоній рибі, яка коштує як крило літака. А тут безплатно, прямо під ногами такий скарб валяється. І ще й завдяки наявності вітамінів групи Б, які знімають стрес, салат з портулаку називають заспокійливим. Як на мене, це ідеальна страва для українців, бо вже нічого не допомагає, одна надія на той салат. Тому давайте його вже приготуємо. Детальний рецепт я залишу в описі. Самі листочки на смак такі лимонно-щавлево-солонуваті. Думаю, солонуваті вони через сльози, <laughs> які я проливала, коли полола цей гадський бур'ян, який не боїться ну нічого, ні засухи, ні морозу, ні повені. Насіння може зберігатися в землі понад 40 років і прорости навіть між бруківкою. І його неможливо просто винищити, він розмножається нереально швидко. Коротше, рівень виживання в цього портулаку майже як в українців. І отак от виглядає салат за моїм авторським придуманим на ходу рецептом з того, що було на полі. А ви готували портулак цього року? Діліться в коментарях.